Останню сльозу проковтнула, вечерю солону сумну. Чи вчора, сьогодні забула, бо тричі вертала зі сну, а сонце повзе винувато у сховку від зору людей. І з нього все золото знято, печаллю голодних очей, знов сон обіймає, і що інше висмоктує сили бажань. Життя від безпам'ятства гірше, де горя народного грань, що й сутінки лізуть у хату страхами із темних кутків, нікого не можна впускати, в ніч то притулок катів. Простіть неоплакані душі, що нехтуєм звичай батьків. Простіть покоління грядущі з майбутніх щасливих років. Нас лихом хотіли зігнути, убоством голодних умів. До рабства серця повернути. Хто право їм дав, хто посмів насильно народ побороти, що жив понад 1000 літ, хоч станем в ряди до голоти, не зрадимо батьківський рід. З малої надії зернини розквітне зоря вікова, не згасне ім'я України, поки в нас пам'ять жива.